Світ на роздоріжжі, перемовини Трампа і Путіна, роль Зеленського та майбутнє Європи. Події останніх днів – це не просто дипломатія, це гра зі ставками на трильйони. Кілька можливих сценаріїв. Сценарій один. Трамп – бізнесмен. Україна пропонує США масштабний бізнес-проект, пакет відбудови енергетики на сто мільярдів. Для Трампа це звучить як інвестиція з прибутком, а для Європи дешевший варіант, ніж відбудовувати власні економіки після російської агресії. Плюс сто мільярд сьогодні, шість мінус трильйони втрат завтра. Сценарій два. Європейський розрахунок. Є С чудово розуміє, що допомога Україні – це превентивний щит. Краще інвестувати в оборону зараз, ніж платити за нову хвилю біженців, енергетичну кризу та руїну після можливої війни на своїй території. Найсильніші лідери – Німеччина, Франція, Польща – бачать у цьому стратегічну необхідність. Найслабші мовчки чекають, що якось минеться. Сценарій третій – компроміс на крові. Якщо перемовини підуть за сценарієм Кремля, світ отримає лише паузу перед новою війною. Це найдешевше рішення у короткостроковій перспективі, але найдорожче у довгостроковій. Історія Судет тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року показує, агресора не можна годувати поступками. Висновок простий. Зараз ми бачимо не просто переговори, а битву двох підходів. Інвестиція в майбутнє, Захід плюс Україна, або ілюзія економії, яка призведе до ще більшого краху, Росія плюс слабкі лідери. Ситуація, як у програмуванні, є баг, російська агресія. Патч коштує сто мільярдів. Не поставиш патч, система падає з втратами у трильйони. Україна сьогодні – ключ до стабільності Європи. Питання лише в тому, чи світ готовий це зрозуміти зараз, а не після чергової катастрофи.